Вітаю всіх! Сьогодні будемо готувати кабачки в торчиній заправці. Готуємо баночки, помили баночки содою. От, не треба стерилізувати їх, вони потім будуть ще стерилізуватися в каструльці. От, готуємо отакі приправочки. От у нас тут кропик, е, смородинка, петрушечка, лаврушечка, чорний перчик. От, одна, одна перчинка душистого перцю, потім гвоздичку і чесничок порізаний. Ріжемо ось так кабачки, так як уже пішов урожай на кабачки, так що хазяйчики готуємо, смакуємо. Ложимо в баночку всю заправочку, ту, що ми назвали. От, потім будемо вкладати кабачки. Вкладаємо кабачки в баночку, накриваємо поки що кришечкою, відставляємо і готуємо маринад. Ось вийшло у нас п'ять баночок. Ну, пішло десь кілограма три, мабуть, кабачків. Ну, у нас вони свої домашні, так що точно я прям так сказати не можу. Ну, десь до трьох кілограм. От, зараз ми заваримо маринад, от, зальємо, от, і поставимо їх стерилізувати. Маринад зараз покажу. Ми з вами закип'ятимо маринад на п'ять літрових баночок. Потрібно сім стаканчиків води двісті п'ятдесят грам, дві столові ложки солі без верху, один стакан оцту, один стакан цукру. Це все по двісті п'ятдесят грам. І шість-вісім столових ложок кетчупу чилі. Ну, я беру торчин, у нас такий. Зараз ми все змішаємо. От, і оце, оцет ми будемо лити в кінці. Закип'ятимо, вилімо оцет, потім залімо баночку і поставимо стерилізувати. Беремо каструльку, стелимо полотенечко, заливаємо водичку і стерилізуємо сім-десять хвилин. Закипів наш маринад. Залили гарячим, прямо, ну, таким гарячим маринадом і ставимо в каструльку для стерилізації. В тепленьку водичку обов'язково. Наші баночки стерилізуються десять хвилин від закипання. Така смакота в нас получилася. Готуйте, як ми, готуйте краще нас, підписуйтесь. Дякую, що подивитесь. Рецепт буде в коментарях. Заходьте, читайте, готуйте.